Знакова людина у житті кожного, хто був із ним знайомий. Саме так відгукується про відомого журналіста Олега Снітовського. Позитивний, легко знаходив спільну мову з людьми і генерував багато ідей. Олег Снітовський – заслужений журналіст України. За своє життя він написав сотні репортажів і створив тисячі світлин. Він помічав те, на що інші навіть не звертали увагу. шостого січня перестало битись серце пана Олега. Останні хвилини він провів у колі родини, відійшовши у вічність поруч із найдорожчими. Про це повідомила його донька Ярина Ясній на своїй сторінці у Facebook. Сьогодні, восьмого січня, у каплиці відбувся чин похорону. Попрощатись з Олегом прийшли рідні, друзі, колеги, з якими він працював багато років, а також ті, хто називав його своїм учителем.
Якось так сталося, що на початку мого вибору, ким бути в житті, мені вдалося зустрітися з паном Олегом, поспілкуватися декілька разів, і він став одним з тих прикладів, із тих журналістів, на яких хотілося бути схожими. І я ну, можу говорити щиро, що вибір професії, зокрема, і його заслуга. І, власне, ну, величезна втрата для Тернополя і величезні співчуття близьким і рідним.
Першу зустріч із Олегом важко пригадати заслуженому художнику з Теребовлі Миколі Шевчуку. Це сталося понад тридцять років тому. Вони товаришували, будували плани, створювали разом нові проєкти.
Багато з ним організували всеукраїнських і міжнародних пленерів, іконописних, живописних, симпозіум по, симпозіум по каменю. В Зарваниці, от якщо хто буває, то всі скульптури білі на території комплексу, всі ікони рукописні по корпусах на, на, на липових дошках. Фактично, дякуючи нашій організації і нашим задумам, планували ще і по кераміці, по, по ковальству організувати також з'їзди. От, ну, ідей було дуже багато. Олег, він був таким генератором всього доброго і хорошого.
Чоловік згадує його харизму та унікальне почуття гумору. Каже, що він був ідейним натхненником.
Йому подобалося, от в нашій співпраці, йому дуже чомусь подобалося, як, як висловлювався я, і я писав свої дописи. Коли він готував якісь статті про нашу співпрацю, про мою особисту роботу творчу, то все казав, каже, Миколо, я заслужений журналіст, каже, я не маю що за тобою виправляти. Хіба розділові знаки і граматичні якісь помилки.
У дві тисячі двадцять другому році через хворобу Олег лікувався у Швеції. У нього діагностували рак. Хвороба прогресувала і, зрештою, забрала його життя.
Це була світла, взірцева людина, з якою мені завжди хотілося знатися, бутися. Ми ніколи, коли проводили час, нам завжди його бракувало.
І навіть тоді, коли він зараз був на лікуванні і рідко приїжджаючи сюди зі Стокгольму, він дзвонив завжди до мене. І ми зустрічалися з ним на каві. Завжди у нас були нові проекти якісь, завжди у нас, як творчих людей, були ідеї. Але, на жаль, ці ідеї не збудуться.
За тридцять років спільного знайомства чоловіки створили низку творчих проєктів, серед яких фотопроєкти «Замки Тернопілля», «Український Єрусалим».
Ви знаєте, Олег був завжди душою компанії. От якщо ви замітили, по лівій стороні стоять художники, відомі художники, там і заслужені, і народні. Він завжди міг консолідувати цю нашу творчу інтелігенцію Тернополя. Він завжди був нашим осередком.
У планах родини впорядкування творчого доробку Олега Снітовського. Попрощатись з журналістом можна буде в Теребовлі, де сьогодні його поховають. Телевізійні канали «Тернопіль один» та ен те бе висловлюють щирі співчуття рідним і близьким пана Олега, який залишив вагомий слід в історії української журналістики та у серцях тих, хто його знав.